Я вам вручаю ухвалу слідчого судді про проведення обшуку. Розгорніть, постановив. Так, документів, майно, яке здобуто в результаті вчинення кримінального, а саме, оригінальний документ, пов'язаний з дозволом на збір технічної документації та оформлення права постійного користування землею загальною площею 32 гектари з додатками.
Можете слідчу дію проводити вже на першому поверсі, поки він там.
Да, ми тоді.
Поняті проходьте.
Да, этот, ну тут. Алло.
Набої.
Да, і патрони знайшли, які ви належним чином зберігаєте.
Ну, чтоб сами ходил.
Я не понимаю, зачем.
16 грудня 2022 року повідомлено про підозру учасникам злочинної схеми щодо заволодіння земельними ділянками Міністерства оборони, розташованих в одному із сіл Київської області, слідчими управління з розслідування корупційних злочинів Головного слідчого управління Національної поліції за оперативним супроводженням Департаменту захисту інтересів суспільства і держави та процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора. Під час розслідування встановлено, що вказаний злочин вчинено організованою групою, встановлено чотирьох учасників цієї злочинної групи, роль кожного та дії у вчиненні цього злочину. Зокрема, організатором та виконавцем злочину був колишній голова сільської ради Київської області, який розробив злочинний план та залучив інших співучасників злочину, розподілив між ними ролі і керував їхніми діями. Зокрема, це два депутати цієї сільської ради, один з яких обирався від округу, де знаходилася земельна ділянка і військова частина, роль якого полягала в забезпеченні надання Зверненню до сільської ради про нібито нецільове використання цієї земельної ділянки і нібито покращення житлових умов військовослужбовців цієї військової частини, що, звісно, не було зроблено. Інший депутат, він же був головою земельної комісії, роль якого полягала в забезпеченні проведення попередніх засідань земельної комісії, де погоджувалися позитивні висновки про відчуження цієї земельної ділянки, і потім був доповідачем на засіданнях сесії. Вказані депутати в тому числі переконували інших депутатів про нібито законність цього рішення, а також був залучений інженер-землевпорядник, роль якого полягала в розробленні технічної документації, до якої внесено було завідомо неправдиву інформацію, зокрема про те, що це нібито земельні ділянки не Міністерства оборони, а комунальна власність. Перед повідомленням про підозру вказаним учасникам були проведені обшуки за місцем їх проживання, було вилучено документи щодо незаконного заволодіння земельними ділянками, комп'ютерної техніки з відповідною інформацією. Також в вересні вже зазначалося, що було повідомлено про підозру одному із учасників цієї злочинної групи. Під час розслідування встановлено і інших, у зв'язку з чим сьогодні були повідомлені про підозру іншим учасникам. Вказаним особам повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 364, а саме зловживання владою службовими особами Віти-Поштової сільської ради, вчинені в організовані групи, що спричинили тяжкі наслідки, за що передбачено кримінальну відповідальність у вигляді до 6 років позбавлення волі.